Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі DidXabar. І сьогодні ми поговоримо про монети Київської Русі, Царської Росії і Московського князівства. І так, поїхали. Срібник такий от на продажу був. Погляньте на нього. А зараз ви дізнаєтесь, за яку ціну дана монета була продана. один п'ятдесят сім грама всього-навсього. одинадцять тисяч п'ятсот гривень. двадцять три ставки було здійснено, торги завершені. І знаходилась дана монета в місті Чернігові. От такий от кусочок срібла вартує одинадцять з половиною тисяч гривень. Далі поїхали. Динар Ольгердовича. чотири тисячі гривень. Він був проданий всього однією ставкою. Так, давайте подивимось. Отак от він виглядає. От. І монета знаходилася в місті Київ. чотири тисячі гривень. Лот був проданий за одну ставку. І так далі. Київське наслідування. Монетка. Фото не дуже якісні. нуль двадцять сім грама. тринадцять людей стежило за даним лотом. І дана монета була продана однією ставкою також за дві тисячі сто гривень. Так, період правління і місто Кам'янець-Подільський. Далі. Гривня литовського типу. Половина. п'ять фото. Можете подивитись, як гривня виглядала в той період. двадцять грамів. І, і торги завершені. три тисячі гривень автор отримав. І знаходився гривник в Снятині Івано-Франківської області. двадцять людей спостерігало, тридцять шість ставок було зроблено. Так, далі поїхали. Чешуя Івана четвертого Грозний. Полушка, деньга, копейка. п'ятсот шість гривень автор отримав за дану, за дані монети. п'ять ставок було зроблено. Торги завершені. Давайте на них поглянемо. Так от вони виглядали. Пішли комусь у колекцію.
Одна монета нуль шістдесят вісім грама, нуль тридцять чотири і нуль сімнадцять. Так, монети знаходилися в місті Києві. Чешуйки продаються непогано, хоча особливої такої ціни вони не мають, але продаються. Так, далі поїхали. Копійки Олексія Михайловича, тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий — тисяча шістсот шістдесят другий роки. двісті п'ятдесят гривень всього-навсього, але монети, монети мідні і їх двадцять одна штука. Отак от вони виглядали. Загальне фото. Монети знаходилися в місті Києві. Чешуя Романових до першого, Петра Першого. Так, далі. Частина срібляника Володимира другого типу, тисячні роки. Поглянемо. Всього-навсього частина. А зараз подивитись, за яку ціну даний лот було продано. Ніби нічого незвичайного, так? один грам срібла, трошки більше, і три тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень. сто дванадцять ставок було поставлено на даний лот. І він був проданий. Місто Бровари Київської області. Так, далі поїхали. Іван Грозний, тисяча п'ятсот тридцять третій — тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий роки, копейка, Новгородський чекан. Всього-навсього одна ставка. І дана монета була продана за сімсот п'ятдесят гривень. Торги завершені. Матеріал срібло і місце знаходження місто Київ. сімсот п'ятдесят гривень. Однією ставочкою було продано дану монету. Так, далі. Рязанський надчекан. сорок п'ять людей спостерігало за даною монетою. І було отримано дві тисячі вісімсот шістдесят одну гривню, п'ятдесят чотири ставки. Так. І монета знаходилася в місті Тернопіль. Категорія наслідування татарським монетам, в тому числі київські, сіверські. Період правління і матеріал срібло. З колекції автор продає. Так, далі поїхали. Одна ставка. І за одну ставку була продана дана монета. тисяча гривень. Автор отримав за дану монету. Стан не дуже, але в одну ставочку дана монета була продана.
нуль вісім грама срібла. Ну, тут чомусь нуль дев'ять. Так, монета знаходилася в місті Суми. Спадщина. Частина коштів піде на потреби зе ес у. Матеріал срібло. От така от монетка. У вересні місяці була продана. Так, Федора Алексеєвича. Чотири фото. Так от монета виглядає. Угу. сто п'ятдесят гривень в одну ставочку. Дана монета була продана. Торги завершені. Матеріал срібло. Чешуя Романових до Петра Першого. Місто Біла Церква. Так от. Кому цікаво, можете купувати такі монети, вони недорого вартують. Собі в колекцію тисяча шістсот сімдесят шостого року. Так, далі поїхали. Матеріал срібло. Копійка. Петр Алексеєвич. сто двадцять гривень, також одна ставка. Так, і Біла Церква. Дана монета знаходилась. Всього-навсього чотири людини стежило. І в одну ставочку дана монета була продана. Так, поїхали далі. Срібник Володимира Третього. Фрагмент. Подивіться, як він виглядає. Фото якісті, якісні і їх дванадцять штучок. Тобто можна розгледіти. Можливо, хтось колись зустрічав і подумав, що це якийсь такий обломочок, але нуль сімдесят вісім грама, але вам би повезло би, оскільки дана монета було фрагмент монети продано за сім тисяч двісті сімдесят вісім гривень. тридцять вісім ставок було поставлено, двадцять чотири людини стежило за даним лотом. В Чернігівській області знаходилась, матеріал срібло. От так от сім тисяч гривень виглядає в одному кусочку срібла. Так, далі. Денга Івана Грозного. Тверь. Цікава по-своєму монетка. нуль тридцять два грама всього-навсього. І вона була продана в одну ставку за шістдесят п'ять гривень. Так, з міста Київ.
Денга Івана Грозного, карбування Тверь. Так, далі поїхали. І от наостанок, подивіться, Київська гривня, сто сорок п'ять тисяч гривень. Даний лот було продано, сто п'ятдесят дві ставки було зроблено, сто вісімнадцять людей спостерігало за даним лотом. І ви подивіться, як виглядає сто сорок п'ять тисяч гривень. Да, вражає. сто сімдесят три грама срібла. Так, знаходився гривенник в Борисполі Київської області до тисяча двісті сорок першого року період. Ну що ж, друзі, це був останній вже крайній на сьогодні лот. Дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво.